Віталій Верес – ветеран, який зазнав серйозного поранення у лютому дві тисячі двадцять третього року. Тоді чоловік повністю втратив зір, а разом з цим і чимало побратимів на полі бою. Його тіло також постраждало, численні опіки, переломи та осколки. Проте, попри складний та тривалий шлях реабілітації, Віталій не здався.
Працював, працював з групою, і потім е, я прийшов в себе через тиждень після виходу, виводу з коми у Вінниці. Коли мені світили в очі і запитували, ну, перші тижні, чи ти бачив якесь світло, я відповідав ні, то тоді вже закладалася думка, що щось, е, певно, не так. Бо мені відразу сказали, що правого ока в тебе немає.
Однак повернення до цивільного життя виявилось не менш складним. Зі значним порушенням слуху Віталію не просто орієнтуватися в місті, особливо коли на дорозі електротранспорт або автомобілі безшумні. Тому озвучені світлофори – це життєва потреба для таких, як він.
Е, можливо, в якихось інстанціях, або коли е, світлофор озвучився, так, тобто перехід дозволено, і коли там є такий щелчок. Це дуже також важливо. Чому? Тому що коли я переходжу дорогу, так, я можу трішечки десь скосити, да, це раз. Другий момент, є переходи діагональні. І оцей щелчок, він має бути, тобто я чую, ага, от мені треба туди йти.
Та навіть із технічними новаціями залишаються інші бар'єри – байдужість і упередження. Тактильна тростина – головний маркер незрячої людини, але часто громадяни з порушенням зору уникають її, соромляться, бо стикаються з осудом та мовчазною відстороненістю перехожих.
Коли незряча людина йде, рухати її не треба. Бо якщо людина не йде, вона знає маршрут. Але коли стоїть і якісь моменти є, нормально підійти, привітатися і запропонувати допомогу, це ок.
Весь цей час поруч з Віталієм була Вероніка, його дружина. Вони разом вже близько двох років. Жінка каже, попри все, чоловік залишається активним, самостійним та цілеспрямованим.
Він взагалі самостійний, тобто він займається спортом, він знає всі тренажери, він знає всі вправи. От ми ходимо в спортзал, наприклад, я, я забуваю, що мені треба робити, я от йому кажу, нагадай, будь ласка, він мені показує, да? Тобто він все це знає. Він знає Рівне, він знає, які тут є вулички, які тут магазини, тобто він тут все знає.
Ще одна проблема міста – громадський транспорт. У Рівному більшість автобусів та тролейбусів не озвучують зупинок і маршрутів. Для незрячих це бар'єр, який робить місто менш доступним.
двадцять дев'ять, так, так. А підскажіть, який це маршрут? п'ятдесят шостий, дякую. Ось так, я зайшов в маршруточку, запитав, який це маршрут, мені люди відповіли.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за останні півтора року в місті з'явилося понад п'ятдесят озвучених світлофорів. У планах оновлення системи на всіх вулицях міста.
І також ми хочемо буквально за якихось півтора місяця встановити по всіх наших перехрестях, повністю озвучити. І це, ну, перш за все, це є пріоритетом. Що стосується інших перехрест, ми теж по самих, якщо ми, наприклад, робимо поточний ремонт по даних перехрестях, Ми повністю робимо це, вкладаємо тактильну плиту, повністю робимо згідно норм Д Б Н, і це основна теж задача і мета зробити для всіх повністю, щоб наші перехрестя були в доступних, доступності.
Історія Віталія – це про силу духу, боротьбу та необхідність змін у нашому суспільстві. Його досвід закликає до небайдужості і підтримки, аби зробити Рівне зручним для всіх. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.